Що ж краще для нашого організму, кава чи чай? Коли ми щось із цього обираємо, то думаємо, що таким чином обираємо смак. Насправді ми обираємо, який з наших органів стомиться швидше. Кава не збадьорює, вона б'є по гормонах, кортизол, адреналін. Організм думає, що ми в небезпеці. Ми відчуваємо прилив, та це надпочечники, які кричать на максимум. І чим частіше ми так пробуджуємося, тим сильніше ми згораємо зсередини. Тоді чай, спокій, якщо це чорний, ми отримуємо фтор, який у великих дозах руйнує щитовидну залозу, мозок та кістки. Ми не відчуваємо цього, однак в організмі уже відбувається початкова гра на знос мікродозами. Ми думаємо, що те, що п'ємо, це приносить нам здоров'я, а насправді кожен ковток повільно тисне на те, що повинно нас захищати. І да, навіть зелений чай може бути перегружений пестицидами. Звичка – це не захист. Звичка – це ідеальний спосіб заховати яд наяву. Тож задумайтесь над тим, що п'ємо, чи це дійсно той напій, який потрібен нашому організму. Спробуйте органічну каву від Livegood. Вона має чудовий смак, функціональні гриби. Ця кава підтримує здоровий настрій, зосередженість та ясність розуму, а також допоможе вам втратити зайву вагу. Органічна кава Livegood не тільки поєднує найякісніші інгредієнти з найчистіших місць на планеті, це перша і єдина кава, яка збагачена здоровою клітковиною для зменшення почуття голоду, розроблена з макою, щоб допомогти підтримати навчання та пам'ять, покращуючи настрій, а також зелений чай, щоб сприяти здоровій роботі мозку та стимулювати спалювання жиру. Та адаптогени у формі шести найпотужніших у світі грибів для полегшення стресу, підтримує здоровий організм і допомагає вам почуватися чудово. Жодна кава на планеті не дає стільки переваг, скільки здорова органічна кава від Livegood з грибами для контролю ваги. Здорова органічна кава є готовою, тому вам потрібно лише змішати її з гарячою або холодною водою, щоб насолоджуватись. Оскільки він містить приблизно сто міліграмів кофеїну, це, звичайно, ранковий напій для більшості. Рекомендується уникати всіх стимуляторів, включаючи кофеїн, принаймні за вісім годин до сну, щоб запобігти перериванню затримки сну. Збагачений гриб, грибами-адаптогенами, які допомагають збалансувати нервозність від кофеїну у поєднанні з макою та зеленим чаєм, це обов'язково підготує ваш день до успіху. Роздрібна ціна складає двадцять чотири долари дев'яносто п'ять центів. Ціна для учасника клубної компанії Livegood сімнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Ви можете сплатити лише десять доларів на місяць і купити будь-які продукти на маркетплейсі клубної компанії Livegood за ціною учасника. Приєднуйтесь до моєї команди, і я вам розкажу, які вигоди несе клубна компанія. Ви можете бути лише споживачем, а можете і бути партнером, який дасть вам змогу додаткового або основного джерела доходу.
Розгляньте для себе сучасну професію ком'юніті-менеджера в міжнародній клубній компанії Livegood, яка набирає неабиякої популярності по всьому світу. Чим я тут займаюся? Я займаюся інформаційно-рекламною діяльністю і залученням людей на готову платформу, яка є інструментом клубної компанії. Коротко про багатогранність платформи. Перш за все, ви матимете можливість придбати для себе за власним бажанням продукцію для свого здоров'я преміум-класа за найнижчою ціною на світовому ринку, дешевше на сімдесят п'ять відсотків. Згодом за такими цінами ви матимете можливість придбати послуги, такі як туризм, навчання по криптовалюті, інших напрямків, бронювання готелей, замовлення авіаквитків і інших послуг. І це цікаво як для клієнта, який буде купувати за роздрібною ціною, тому що вона в рази дешевша, і для клієнта, який буде купувати за ціною учасника. Такий клієнт має один раз в місяць зробити підписку і сплатити дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Та саме головне, ця платформа дає вам можливість займатися власною справою і масштабувати її по всьому світу. Для цього ви купуєте клубну карту за сорок доларів і щомісячну підписку в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів або сто доларів на рік. Так ви поєднуєте свою основну справу із підпискою клубної компанії Livegood. Так ви матимете основне або додаткове джерело доходу. Зробіть екскурсію по сайту клубної компанії Livegood, і я радо вас запрошую до команди ком'юніті.